Гадаєм, також що цієї ночі російський ударний безпілотник влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Це вже підтвердили в міжнародному агентстві з атомної енергетики. Російський дрон ніс фугасну бойову частину. Атака сталася біля нової оболонки, яка захищає зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Безпілотник влучив в дах ізоляційної споруди, спалахнула пожежа, яку швидко ліквідували. В ДСНС зазначили радіаційний фон поки в нормі. Президент Зеленський, який разом з українською делегацією сьогодні в Мюнхені, закликав партнерів посилити тиск на Путіна, бо вважає, що Кремль і не думає готуватись до переговорів. Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, з нами на зв'язку. Пані Світлано, доброго дня вам вітаємо. Добрий день. Пані Світлано, чутлива тема. У нас є історичне минуле, яке пов'язане з Чорнобильською АЕС. І ми знаємо, якими можуть бути наслідки. А чи можемо говорити про наслідки сьогоднішньої атаки з боку російської армії? Ну, давайте спочатку поговоримо про те, для чого взагалі була збудована арка, і яка її основна функція. А її основна функція це якраз от обмеження радіаційного впливу об'єкту укриття для населення, для персоналу, для навколишнього середовища в умовах будь-якої ситуації і в звичайної, звичайної стану роботи, і в разі будь-яких пошкоджень, те, що ми маємо сьогодні. Наприклад, і ми повинні всі пам'ятати, що на момент аварії всередині реактора знаходилося майже 200 тисяч. Тон 200 тонн перепрошую ядерного палива. І якщо там розшифрувати, то всередині зруйнованого четвертого енергоблоку на той момент знаходилися 2000 тонн горючих матеріалів, 1300 тонн паливовмісних матеріалів, майже 200 тонн, як я вже сказала, ядерного палива, велика кількість високоактивних відходів, радіоактивних відходів, радіоактивний пил і звичайно саме захисне укриття. Над um... Захищало від, від будь-яких будь-якого впливу додаткового, яке могло бути від всіх цих матеріалів. Також по удар по захисній конструкції цього четвертого енергоблоку Чорнобильський АЕС він дійсно може нести реальну загрозу, і саркофаг будувався і арка будувалася для того, щоб стримувати будь-які можливі порушення в технологічних режимах роботи, і також. Підйом радіоактивного пилу арка його дійсно стримує. Наразі ситуація стабільна, але ми постійно продовжуємо контроль над нею. Пані Світлано, а власне чи можемо ми поцікавитись, який зараз радіаційний фон і як він контролюється? В Чорнобильській зоні відчуження працює постійно автоматизована система контролю радіаційного стану. Це 39 датчиків, які розташовані по території зони відчуження, і вони кожну годину передають дані про радіаційний стан. Також з цими даними можна ознайомитися на Офіційному ресурсі міндовкілля екозагроза і наразі загроз для населення немає, тобто жодні показники не перевищують норми. Система працює в штатному режимі. Ми також додатково посилили моніторинг, виставили більше постів і контролюємо постійно ситуацію щодо норм радіації. А на яку реакцію міжнародної спільноти сподівається Україна і якою вона може бути? Так, ну зараз вже маємо реакцію МАГАТЕ. Також е, звертаємося до всіх країн донорів, які будували Арку. Отже, ми не повинні забувати, що сам об'єкт він будувався багато років, і за підтримки і допомоги е, більше ніж 45 країн вдалося зібрати на фонд е, побудови захисного об'єкту для четвертого зруйнованого реактору більше ніж 1,6 мільярдів євро. І, звичайно, ми з партнерами будемо піднімати взагалі питання про те, як ми далі будемо рухатися щодо цього ліквідації цього пошкодження і забезпечення нормальної функції захисного об'єкту. І також тут ще варто додати, що в той період, коли будувалася арка, було залучено понад 10 тисяч працівників із 40 країн світу тобто, ми великою міжнародною спільнотою. Будували цей новий безпечний конфаймент для того, щоб захистити від розповсюдження радіації Україну і сусідні країни, і взагалі забезпечувати радіаційну безпеку. І бачимо, що Росія порушує звичайно всі можливі міжнародні правила і норми. І думаю, що відповідна реакція наших міжнародних партнерів, взагалі міжнародної спільноти буде. Пані Світлано, чи можемо ми хоча б попередньо говорити про матеріальні збитки внаслідок сьогоднішньої атаки? Ну, зараз ми тільки ліквідовуємо наслідки, і звичайно буде і підрахунок збитків. І я думаю, що ми залучимо також наших партнерів, які були партнерами в будівництві саме об'єкту, для того, щоб допомогли нам оцінити збитки, допомогли знайти технічні рішення, як нам якомога швидше відновити відновити цілісність об'єкту укриття. Для того щоб не допустити жодних жодного підвищення радіоактивного забруднення, пані Світлано. Ми дякуємо за те, що долучилися, і дуже сподіваємося, що хоча б за це Росія точно понесе покарання. Насправді є чи замало що відповідати, і реакція має бути дійсно швидкою. Тому що йдеться про безпеку Європи екологічну безпеку. Ми вже пам'ятаємо, як це було Абсолютно. жорсткою, тому що ну це неприпустимо атакувати прямо ядерні об'єкти, навіть і не працюючи реактор, все одно я говорила скільки і ядерного палива, і небезпечних матеріалів знаходиться всередині, і це ще нам пощастило, що потрапило в частину, яка не прямо над над реактором. Але ну будь-які атаки на ядерні об'єкти вони не при. Остимі дякуємо, що сказали. Дякую. Це Світлана Гринчук, очільниця міністерства захисту довкілля і природних ресурсів України про нічну атаку російської армії на Чорнобильську АЕС. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Відео влучання опублікував президент Володимир Зеленський і нагадав, що це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та Америкою, щоб обезпечити від радіації людей в усьому світі. І Єдина держава, яка може атакувати. Атомні об'єкти, окупувати їх і вести там бойові дії це сьогоднішня Росія. У МАГАТЕ підтвердили інформацію про вибух на Чорнобильській АЕС. Представники цієї міжнародної організації почули його близько другої ночі. Після цього спалахнула пожежа на укриті четвертого енергоблоку. Їм повідомили, що дрон врізався в дах. Попередньо ознак прориву внутрішньої захисної оболонки немає. Рівень радіації всередині та зовні залишається в нормі.